Тепер нам треба наповнити іграшку синтепоном або ватою. Наповнюємо спочатку вушка, лапки, потім повністю тулуб. Наповнюємо так рівномірно, щоб були заповнені края вушок там і лапок, так, щоб вони не залишились пустими. І рівномірно наповнюємо далі тулуб. Тепер треба нам зашити оцю дирочку стібочком потайним. Ми заправляємо робочу ниточку одинарну, можемо подвійну, робимо вузлик і починаємо шити. Заводимо вузлик всередину десь там, так, щоб він у вас не проскакував. І тепер нам треба прошивати таким чином, що то з одного боку, то з іншого боку. Так, що зараз початок тут, щоб у нас стібок не проскакував. Так, отже, у нас два згини, правий та лівий. І ми будемо чергувати. Проходимо з правого боку по згину голочкою приблизно десь 2-3 мм. По згину пройшли, протягнули голочку. Потім на протилежному боці, напроти оцього прокола першого, ми проходимо з лівого боку. І так само по згину проходимо 2-3 мм. Притягнули стібочок. Знову на протилежному боці, так пальчиками з'єднуєте. Знову тут проходимо 2-3 мм, притягнули. І стібочки у нас, коли притягуються, їх практично не буде видно. Потайний стібок для зашивання отворів. Так. Тобто постійно ви так стискаєте і дивитесь, де у вас був до цього прокол, навпроти, в протилежному боці, по згину знову ж проколюємо. Все, дошиваємо так до кінця. Так, ось таким чином зашиваються дірочки в таких от іграшках, не лише ті, що створені вручну, а й на промислових. Можете подивитися свої іграшки, роздивитись, як вони оброблені, зашиті. Так, якщо ви тут, коли дошиваєте, бачите, що трошки не вистачає синтепону, можете ще в кінці ось тут його додати, коли ще повністю не зашито, щоб не було ось тут пустоти. Так, перевіряйте це.
Все, я дійшла до кінця. От зашита бочок у зайчика. Так, можна пройтись по шву вже той, що у нас всередині. Декілька таких стібочків назад голка зробити. І десь просто виколоти голочку, обрізати хвостик. Обрізаємо ниточку. Так, тепер нам треба оформити мордочку, очі та носик відповідно до ескізу. У нас там очі були такі закриті з віями, тож ми так легенько олівцем малюємо вії, носик, ротик і можемо заправити чорну нитку втроє і все однією ниточкою зробити. Від катушки можна звичайної відмотати три ниточки і заправити їх в голочку. Тепер можна вишити зайчику очі, вії та носик з ротиком. Так, отже, ми заправляємо робочу нитку. У нас повинно бути 4 ниточки, четверо, але петелька. Тож ми відрізаємо дві довгі робочі нитки, складаємо їх навпіл і заправляємо 4 кінці в вушко. Ось таким чином ми будемо закріплювати через петлю. Ми робимо невеличкий прокол і через петлю закріплюємо. Притягнули. Тепер швом назад голка або стебловим ми вишиваємо вії. Спочатку верхню лінію можемо вишити. Згадуємо, як виконується стебловий стібочок. Так, і тепер нам треба виконати вії. Можна 3, 4. Розподіляйте, щоб у вас вони були на однаковій відстані, однакової довжини.
Так, тепер можна перейти на другу сторону, десь всередині там іграшки. Так, ось один бік у нас. І вишиваємо інший. Вишиваємо оченята, щоб вони у вас були симетричні. Носик прошиваємо, можна прошити тією ж самою ниточкою, виконати стібочки гладдю по формі трикутничка, можна іншого кольору ниточкою прошити. Так, обшиваємо, заповнюємо простір трикутника. Так, я спробувала зробити чорний носик, мені не сподобалось, тож я зроблю його краще яскравішим, малиновим, наприклад, таким кольором, або обирайте за кольором вашої вишивки. Ми не робимо вузликів, тож тут ниточка у мене четверо, здається. Так, ми можемо зробити ось такі стібочки маленькі, пропустити їх тут під носиком, так сказати, в майбутньому. І зробити ось таку чином закріпочку. На місці тут маленький стібочок, тобто хвостик ми спрятали десь під майбутнім носиком, і потім зробили маленький тут стібок. І тепер по формі трикутничка гладьовим швом, гладдю, тобто ми вишиваємо носик. Заповнюємо форму трикутника. Так, дивіться, якщо у вас щось не вийшло, ви ж переробляєте, ви це пам'ятаєте. Стібочки один біля одного прошиваємо. Ротик можна оформити у вигляді петельки, тож ми можемо зробити ось таким чином. Притягнули і тут за петлею одразу закріпили. Так, можемо закріпити десь під носик зайти. Ось так можемо закріпити. Ось такий ротик буде. Або інший спосіб, я зараз розпорю. Витаскую ниточку, щоб показати вам інший спосіб. Так, іншим способом можемо проколоти просто рівненько стібочок. Потім Під нахилом і протягаємо, можна вушко голочки протягнути під стібок. Ну і знову ж закріплюємо під носиком десь там. Можна ось такий ротик зробити. Тож ви дивитесь, який вам більше подобається, такий залишаєте. Так, мені більше сподобався носик ось такий, ой, ротик ось такий, через петлю. Так, закріплюємо його. І десь під носиком там виходимо. Так, можна зробити ще декілька стібочків, отак зверху. Все, і обрізаємо ниточку робочу. Так, ось такий у нас вийшов зайка. Можна ще йому зробити вуса, якщо хочете. Спробуємо зараз. Так, спробуємо зайчику зробити вуса, хоча я їх не малювала на ескізі. Да? Так, ниточка вдвоє, через петлю закріплюємо і робимо центральний вусик. Повертаємось. Знову поклали ниточку, повернулись. Так, тепер переходимо на протилежний бік, в тому ж самому місці. Симетрично у нас повинні бути починатися центральний вусик. Так, трошки переробити треба, витаскуємо ниточку. Трохи більший нахил повинен бути. Поклали ниточку, подивилися, щоб у нас, як і цей з цього боку, повинно бути однаково. Ну і так само третій у нас. Так, можемо тут десь одразу вийти, буквально там, і закріпити маленьким стібочком обережно, і десь просто вивести голочку і обрізати ниточку. Так, ось такий зайка вийшов. Так, все, наша іграшка готова. Дякую за увагу.